Казка про те, як квітка всміхнулася до Мороза. Хто не чував про Діда Мороза, що має вуса з інею, а бороду з льодових бурульок? Улітку на північному бігуні спить він у крижанім замку цариці зими. А як осінь настане, ходить по полях, городах і заморожує квіти. Недобрий, злющий отой Дід Мороз. Ішов він раз удосвіта міською вулицею, та й скортіло йому подивитися на Марусин городець. Переступив огорожу, дивиться, а під муром синіє квіточка. Ти хто така? Визвірівся Дід Мороз. Я осіння небій квітка. Що за кумедне ім'я? Каже Мороз. Чи ти справді нікого не боїшся? Навіть мене, Діда Мороза. Не боюся нічого, навіть тебе. Та ж я тебе на смерть заморожу. Заморозити заморозиш, а цілком убити не вб'єш. І я серед найлютішої зими до тебе усміхнуся. Що? Усміхнешся? Ти ще смієш насміхатися з мене? Дуже розсердився Дід Мороз і дмухнув на квіточку таким холодом, що вона не видержала. Схилила голівку й опустила пелюстки додолу. Ось маєш, скипів Дід Мороз. Тепер смійся, усміхайся до Мороза, як можеш. І в гніву дід розпустив по всьому світі такий холод, що на ранок усе – гілки дерев, кущі і трава побіліли, мов морозові вуса. А на тому місці, де ще вчора синіла під муром пізньоосіння квітка, лежала на землі зів'яла билина. Минуло кілька тижнів, і з хмар посіяло дрібним снігом. Дід Мороз не дармував, скрізь ходив і розводив щораз більший холод. Одного разу зайшов він у Марусин городець. Тут тепер було біло-біло, глухо й мертво. Мороз кахикнув задоволено. Щоправда, трохи сердили його кущики рож, що спали зимовим сном, загорнені в теплі покривала. Але на це не порадиш. Зате приємно йому було постояти на тому місці, де мав останню розмову з небій квиткою.
Тут тепер усе покривала біла холодна скатерть снігу. Отак, не бій, квітко, забурмотів Дід Мороз. По тобі нема й сліду. А ти ж обіцяла всміхнутися до мене серед найлютішої зими. Ха-ха. І дід почав дихати холодом. Все більшим і більшим. Його огорнуло дике завзяття. Йому хотілося обернути цілий світ у тверду кригу, як камінь. Він підійшов до вікна Марусиного дому й почав люто дихати на шибки. За недовгу хвилину шибки стали вкриватися срібно-сірою памороззю, а мороз не переставав дихати на них своїм льодовим видихом, мов би хотів наповнити холодом увесь дім. І нараз затаїв дихання, вдивився у шибку й остовпів. Чи це справді? Чи не сниться? На шибці з'явилась квітка, розпустила пелюстки, дивилася йому просто в очі й усміхалася. Мороз закипів злістю й дмухнув на неї найлютішим холодом, що його міг добути з себе. Але це квітці аж ніяк не шкодило. Вона ще яскравіше розквітла на шибці, ще ніжніше всміхнулася до мороза. Дід пригадав собі обіцянку небій квітки. Гнів розривав його крижане серце. Здавалося, розколе його надвоє. Дідові нараз стало млосно. Він обернувся і вийшов з городчика, а під його крижаними чоботами так голосно скрипів сніг, мов би по ньому котилася ціла гора. На другий день Маруся, одягнена в теплий кожушок, вийшла в городчик, глянула припадком на вікно, скрикнула. Матусю, на нашім вікні крижана квітка. Ой, яка ж хороша, зовсім як справжня. В зимі так не раз буває, відповіла мама. Ах, матусю, така чудова квітка. Я вже хотіла, щоб була весна, і щоб у нашому городчику цвіли отакі чудові квітки. Не льодові, а живі, справжні. Я так сумувала, як мороз восени поморозив у городці останні наші квітки.
Потерпи трохи, сказала мама. Поки що втішайся цими льодовими, що цвітуть у зимі на шибках. І знай, мороз не в силі нічого заморозити на смерть, хоч як він намагається. Мине зима, і з корінців знов проростуть квітки, барвисті, пахучі й усміхнені. Кінець казки.